Черговий візит до столиці цього разу мав на меті поспілкуватись з очільником департаменту екстреної медичної допомоги паном Олександром Алєксєєнком. Проте спілкуватися з представниками громади та профспілки бажання у нього не було. Але він не зміг відмовити чарівній жінці, народному депутату від партії «Воля» Ірині Сусловій. Саме завдяки їй відчинилися двері кабінету чиновника. А перед засобами масової інформації, як завжди, зачинили двері. Коли ж врешті-решт нам вдалося потрапити до кабінету, зустріч вже добігала кінця, і почули ми таке.
Просто я вам передав думку колективу. Ми не хочемо з вами працювати. Врахуйте цю ситуацію.
Я з вами вже працюю.
Пан Алєксєєв, в свою чергу, не бачить підстав для свого звільнення, але все ж таки пообіцяв приїхати до Білої Церкви та зустрітися з колективом.